Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І своє відео почнемо із того, що розіграємо цей органайзер, який я ну, хотіла, приурочила до восьмого березня. Так, зараз візьму, знайду в телефоні якусь програму. Так, рандомайзер. Окей. Ставить, окей. сто тридцять один коментар. О, все, знайшла, слава Богу. Так, це в нас Лариса Осиченко. Олена, ваші роботи прекрасні, хочу подарунок. Вітаю, Лариса, ви перемогли. Так, я покажу, як це виглядає. <laughs> Так, значить, Лариса, тоді мені напишете, напишете мені у Вайбер адресу нової пошти, і я вам відправлю цей органайзер. Так, ще раз вітаю. І що? Мабуть, сьогодні не будемо розмовляти, а далі буде влог і приємного вам перегляду.
А ми повертаємося в суботу, восьме березня, як я і казала, у мене вже чухаються руки щось пересаджувати. Ще раніше, мабуть, в п'ятницю я купила підвазонник, але подивилася, що сприятливі дні саме восьме і дев'яте, тож восьмого числа взялася за пересадку. Починаю я із заміокулькаса, він в мене, якщо я не помиляюся, два роки без пересадки ріс, і вже мені здалося, що йому там тіснувато. До речі, щодо календаря, місячного календаря садовода, я в нього, буває, заглядаю, коли не забуваюся, і коли такі планую якісь глобальні посадки-пересадки, то я дивлюсь, щоб це були зелені дні. Так що, кому цікаво, можливо, у вас нема такого календаря, то я вам тут покажу собі, робіть скрін. Ну, якщо ви, звісно, в це вірите і користуєтесь такими календарями. Я вам чесно скажу, що не завжди. В мене буває, що я дуже хочу щось пересадити, руки чешуться. І не знаю, можливо, несприятливий день. Я, буває, і не дивлюся, щоб не розстраюватись, якщо він несприятливий. Ну, єдине, коли я намагаюся не садити точно, це в дні новолуння, тому що, ну, настільки я знаю, прямо категорично не треба. А тут я вже взялася за фікус Бенджамина, хоча, чесно кажучи, я планувала пересадити тільки заміокулькас, але він був в жовтому горшку, я не знаю, мабуть, мене більше колір горшка тригерив, ніж те, що він з нього виріс. І тут я далі вже пішла, взялася пересаджувати філодендрон. У мене, до речі, росло два в одному, оцей салатовий із Pink Princess, здається, така бордова.
Колись я їх посадила разом, бо мені здалося, що ці два кольори будуть гарно поєднуватись, але філодендрони так не вирішили, цей пішов рости, і, видно, він того другого маленького пригнічував, бо він, яким я його посадила, таким він і залишився. Тож я вирішила їх розділити, і цю Pink Princess, от я вам її показую, бачите, начебто її таку і купувала. І вона така маленька і є. Вирішила посадити її окремо, можливо, вона піде рости.
Загалом я так крепко взялася за пересадку. Ну, не то, що крепко, але пересадила те, що не планувала. Все-таки мене, знаєте, затригерило. Тут в мене був один жовтий підвазонник, один якийсь, боже, якогось, в якомусь іншому кольорі. Ну, загалом мені по кольору він якось дуже відрізнявся, і тому я взяла такі білі, і там один ще сіренький залишився, але він начебто нормально. І так мені більше подобається, ніж різнокольорові.
Ну і як ви зрозуміли, на пересадках кімнатних рослин я не зупинилася. Сьогодні так само восьме березня, чоловік не зміг приїхати, тож мені всі карти в руки, можна поратись на ділянці. Данилку я зробила невеличкі подаруночки і командирувала його до бабусь привітати, а сама почала із цього квітника. І я розумію, що хто не бачив цього квітника, то він дуже дивно виглядає стовпом посередині. Цей стовп тут і був, як ми купували ділянку, він такий невеличкий, якийсь обрізаний, метр чи метр двадцять десь. І я взагалі не знала, що тут можна зробити, бо якось його зрізати не було кому. І я вирішила, чому б не зробити навколо цього стовпа круглий, круглий квітник. Та й зробила, і обклала його камінням. Це в нас така тіньовий квітник, я його називаю, тому що у нас тут росте величезна шовковиця, і коли заростає там в кінці весни і ціле літо тут тінь. Але допоки листя на шовковиці розпуститься, то тут встигають поцвісти і тюльпани, і півники, а потім хости і самшити себе тут непогано почувають. Хоча, чесно кажучи, останні роки на самшити в мене нападала самшитова вогнівка і трохи їх об'їдала. А тут, настільки я пам'ятаю, восени, коли опало листя шовковиці, я вже, мабуть, його загрібала. Це я дивлюсь, тому що, ну, листя не дуже багато, практично там під жасмінами тільки. Ну, їх не видно в кадрі, вони за камерою стоять, ростуть тобто. Добре, що прибрала цей квітник, бо там уже повитикалися тюльпанчики і скоро вже будуть квітувати. І добре, що далеко не потрібно носити листя, бо поруч органічна грядка, і я туди всередину кидаю.
Ну, а це наступна локація, і вона, чесно кажучи, у мене найбільш нелюбима. Дуже не люблю тут прибирати. Ну, по-перше, тому що винограду у нас родить дуже багато, це такий винний сорт, ми вино не робимо. Я його використовую достатньо багато, але далеко не весь. Я кілька разів варю компоти із винограду, і все, що залишається, воно просто залишається. Я так сподівалася, що, можливо, його пташки з'їдять чи щось таке, але рідко вони його їдять, тому весною, коли я обрізаю, то також знімаю і минулорічні ягідки. Ну, звісно, ми його трішки восени і їмо, але оскільки Данилко не дуже любить, а я його багато не з'їм, тому багато і залишається. І взагалі, якщо чесно, то цей виноград, він такий більш декоративну місію несе, якраз відділити господарську зону, де у нас сарай і дровник, від зони відпочинку, де у нас альтанка. І справа в тому, що коли ми сюди переїжджали, то цей виноград уже тут ріс, тому ми зробили для нього опору і так декоративна стінка саме з нього. Бо якби я сама щось обирала сюди, ну, щоб зробити таке вертикальне озеленення, то я б точно вибрала не виноград, а щось більш декоративне, мабуть, із квітами. Бо цей виноград такий доволі агресивний, кілька разів на рік мені доводиться його ще підрізати, бо ми тут сушимо білизну і він прямо вилазить на неї і заважає. Під виноградом у мене також квітничок є, там первоцвіти, є тюльпани, нарцизи і також хости. Ну от, нарешті я вже позрізала весь виноград, позрізала минулорічні е, ягідки, що залишилося, знизу загребла, прибрала. А це Данилко повернувся від бабусь, і вони передали мені букет підсніжничків. А тут, до речі, поряд прянички, що я робила минулого разу, але це вже не ті, це я робила інший заход, бо ті ми одразу з'їли. І тут ми вже переходимо до приготування наступної страви, це у мене будуть капустяні котлети. І починаю я з того, що капусту натираю на тертку. І хоча в рецепті була молода капуста, але я робила із старої, бо вона в мене була. Додаємо яйце, потім ще одну цибулинку дрібно кришимо і додаємо. До речі, в мене сьогодні так доволі багато буде готування, як я кажу, майже кулінарний влог, в мене таке буває дуже рідко. Також додаємо кілька зубчиків чесничка дрібно нарізаних. І, до речі, всі ці рецепти я завдячую одному каналу, я залишу посилання під відео. Знайшла, дуже мені сподобалось українською мовою чоловік чи хлопець, <laughs> такі прості гарні рецепти.
Сюди додаємо сіль, перець, спеції, паприку копчену і все перемішуємо. А, і ще борошно. Залишу рецепт під відео. Ну і тут у мене трішки от сібятінки, не по рецепту, мені чомусь захотілося сюди трішки сиру потерти, типу моцарелли. моцарелли. І також зелень я туди додавала, і в рецепті вона є. Смажимо на невеличкому вогні, ближче до середнього, щоб вони, ну, не підгоріли, а гарно просмажились. Це я тільки на наступний день згадала, що не зняла результату. Це все, що залишилось. І, як ви зрозуміли, котлети були дуже смачні, і вони дійсно схожі навіть на м'ясні, бо так вони називалися, смачні, як з м'яса. Ну і тут одразу переходимо до приготування запіканки сирної, також із того ж каналу, але в оригіналі вона робиться із маковою начинкою. І, до речі, саме через це я і хотіла приготувати, бо в мене чоловік дуже любить мак, <laughs> але він дуже не любить ці от в магазині макові начинки. Ми зазвичай самі робимо начинку. Тому, коли я йому сказала, що давай макову начинку купимо, він сказав, що він з, ну, з покупною не хоче. То я замість макової начинки купила журавлини і додала також родзинок. Ну, щодо рецепту, я, мабуть, не буду його залишати. Якщо захочете, то там посилання на канал буде, і в тому каналі, якщо вам потрібно, то знайдете. Викладаю у форму, ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і десь, мабуть, на хвилин на сорок точно. І потім, коли вона в мене спеклася, десять хвилин ще стабілізувалася, і я виставила остигати. І доки наша бабка остиває, нас понесло аж на Бучак. Дуже скучила за цією місцевістю. Влітку ми тут були, здається, кілька разів. До речі, є в мене фотографія саме з цього місця, я її, мабуть, вставлю вам, покажу. До речі, я думала, що через те, що дні були такі дуже теплі, то вже льоду ніде немає, але от ми бачили і на озері, і на водосховищі Канівському ще лід є. Ну як, він уже не лід, звісно, по ньому ходити не можна, але ось тут видно, що ще не повністю крига розтала. Якщо ви помітили, в кадрі там був песик і чоловік. Песик то не наш, ми щойно приїхали, він до нас прийшов. Я його навіть погодувала, погладила, такий він дуже добрий. А чоловік тут намагався, ну не намагався, а запускав дрони, щось знімав, але, на жаль, поки що він не зміг мені переслати те відео, тож, якщо він це зробить, то десь в наступних відео я вам обов'язково покажу цю красу ще й зверху. Ну, а поки що пройдемося, погуляємо пішки.
А для тих, хто тут зі мною вперше, то нагадаю, що це озеро Бучак, як його називають, і тут колись було село Бучак, до того, як тут почали будувати гідроакумулюючу електростанцію, але потім е, Союз розвалився і все це будівництво зупинилося, але оцей кар'єр дачі, штучне озеро, яке вирили, воно наповнилось водою, воно дуже чисте, і ми влітку дуже любимо тут відпочивати. Хоча зазвичай ми відпочиваємо з іншої сторони, з протилежної, ну звідти якось мені гарніше, на ту гору високу вилазимо. Але цього разу, видно, чоловіку захотілося протестувати нашу нову машину, бо пасатом ми сюди дуже з великим, ну, як трудом заїжджали, а ця машина трішки вища, то нею краще. Хоча я однозначно не люблю їздити по цим ґрунтовим дорогам, тут такі колії страшні, що я <laughs> навіть нічого не знімала, просто сиділа і боялася. А це наш квадрокоптер, я, до речі, завжди мріяла побачити цю місцевість із гори. Хоча так, як і ви, ще не побачила. А це ми вже повернулися додому, запіканка в мене вже вистигла, стабілізувалась, я її прикрашаю трішки цукровою пудрою і будемо їсти. Дуже смачна вийшла, їли із сметаною, з медом. Отака от смакота вийшла, а тим, хто буде їсти з нами, то смачного. Тож в неділю нам було смачно і ми гарно відпочили на природі. А на понеділок в мене було таке завдання, дуже, ну, таке для мене об'ємне. Зазвичай я цю роботу планую, коли чи чоловік вдома, чи старші хлопці, щоб мені допомогли. І, бо у нас тут найбільше листя і найбільше тут потрібно, ну, напрягтися, щоб все це прибрати весною. Насправді я першу половину дня налаштовувалась, дуже мені не хотілося, мені взагалі тут ніколи не хочеться його <laughs> робити, але що ж, потрібно, тому що там уже в мене лілейники вилазять, і якщо вони більше вилізуть, а потім їх загрібать, то вони пошкоджуються і такі стають дуже негарні, мені їх потім шкода. Тут одразу я трішки перестрахувалася, вдягнула ще й жилетку. Вона в мене, до речі, така хороша зимня пухова. Потім я зрозуміла, що працювати в такій жилетці дуже жарко, і зняла її. Щодо моєї хвороби, то мені вже набагато краще, я себе нормально почуваю. Єдине, що залишилось, це закладений ніс. І вже, мабуть, більше тижня він мене так турбує вдень, начебто краще, вночі, звісно, доводиться чимось закапувати, щоб можна було дихати. Та, мабуть, і чуть в озвучуванні, що такий у мене ніс закладений ще.
Ну, загалом все позгрібала, і тут, в принципі, тяжкість не в тому, щоб його загрібати, а в тому, щоб виносити. Ну, виношу я, в принципі, не дуже далеко на свої органічні грядки. В мене там посередині траншея, куди я скидаю всю органіку із ділянки. Уже більше, мабуть, п'яти чи шести років ми взагалі не палимо, тільки компостуємо. Цього року, як ви зрозуміли, в мене помічників не було. Данилко десь побіг гулять, я, чесно кажучи, не думала, що він мені там в цьому плані. Тобто гребти мені не важко, а виносити він би мені навряд чи допоміг. Але плюс в тому, що, ну от, хоча мінус для землі, що вона дуже суха і пил летить, але плюс в тому, що листя теж дуже сухе і носити його, в принципі, не важко. Хоча, чесно кажучи, через те, що його дуже багато і виносила я, мабуть, сім таких добрячих куб, то втомилася і спина в мене теж, мабуть, втомилася. І, можливо, комусь потрібна мотивація на те, щоб згребти листя, то мотивуйтесь і загрібайте, тому що там далі передають ще й дощі, і похолодання, тобто зараз це буде зробити набагато простіше. Ну, мені аж самі, чесно кажучи, любо мило дивитися на цю Оленку бджілку, яка так гарно і, ну, типу, швиденько <laughs> працює в прискоренні десять ікс. І коли потім вже отак от на відео дивишся, то думаєш, та стільки там того загрібання. А ще, до речі, щодо свого стану, то, ну, от коли мені покращило, вже, мабуть, днів чотири чи п'ять, я повернулася щоранку, я роблю свою йогу. Ну, в тренажерний зал поки що не ходжу, хоча вже задумуюсь про це. От мене турбує ніс, тому що все-таки, коли ти там працюєш, робиш кардіо, то, ну, важливо, щоб ніс також дихав. А це доки чоловік був вдома, то я його попросила витягнути гортензії. Вони в нас там в сараї в ямі зимували нарешті, бо минулого разу в веранді, то вони до такого часу вже стояли повністю в листі. І знову повертаємося на кухню, такий майже кулінарний влог. Це у нас такий, ну, між обідом і вечерею, десь години, мабуть, три чи чотири дня. Прийшла вже із вулиці і хочу зробити таку швидку страву із лавашем. Рецепт з того ж кулінарного каналу. Спочатку подрібнюю зелень, це в мене цибуля і кріп, хоча там по рецепту петрушка також, тру на тертку сир, ну такий, типу, в мене чедеризована моцарелла. Потім ще подрібнюємо помідор, у мене було два невеличких, можна один більшенький. І яйця по рецепту там треба було розбивати прямо в лаваш і там їх перемішувати, але я вирішила зробити це в мисці і взяла не три, а два яйця. Солю, перчу, потім змішую, додала трішки вершків іще.
Потім розтоплюємо на сковорідці вершкове масло, кладемо туди лаваш, потім на лаваш виливаємо ці яйця, ну або туди можна було їх вбити і там перемішати. Далі додаємо зелень, помідори кладемо і потім все це присолюємо. Дуже важливо все це робити на середньому вогні, щоб воно все встигло пропектися і лаваш не згорів. І далі додаємо сир, але не весь, трішки залишаємо, потім зверху посипати. І зверху накриваємо другим листом лавашу. Перевертаємо на іншу сторону і доки лаваш зверху гарячий, посипаємо сиром. І накриваємо кришкою, щоб він там розплавився. Потім посипаємо ще зеленню і можна куштувати. Дуже нам з Данилком сподобався. Швидко готується, якісь десять хвилин, соковитий, смачний, так що рекомендую. Але й це ще не все. <laughs> По кулінарії, це вже з іншого каналу, десь побачила я. В мене загалом є ну, достатньо багато волоського горіху, і мені захотілося зробити з нього якісь, якихось цукерок. Ці надзвичайно прості. Тут в інгредієнтах тільки горіхи і згущенка. По рецепту йде сто грамів горіхів і чотириста згущенки, але в мене згущенки було менше. Тож ми все, ну, в рецепті це було також в сковорідці, але в такій більш сучасній, це в мене ще така бабусина сковорідка, але я подумала, що в якомусь сотейничку, в каструльці з товстим дном також можна це зробити. Додаємо згущенки і варимо до загустіння на маленькому вогні. Коли загусне, достаємо і треба, щоб воно охололо до того моменту, щоб можна було руками з нього ліпити. Олійкою змазуємо руки і тарілку. От єдине, що в мене не вийшло, це із шоколадом. Шоколадку треба було розтопити і макати у, ну, в шоколад ці цукерки. Але в мене дуже швидко цей шоколад застигав, ну, загалом якось це вийшло не естетично, але дуже смачно. Тож я спочатку вирішила наліпити просто цукерок, а потім уже боролася з тим шоколадом. Якось в мене не виходило. До речі, якщо у вас є якісь поради, я подумала, що краще б я сама зварила глазур, і це було б якось тоді краще. Ну, принаймні, вона б так швидко не застигала.
І потім ці цукерки зверху прикрашаємо волоським горіхом. Смачнезні вийшли, якщо чесно, хоча і не дуже гарні. І на цих смачних кадрах я б з вами ще попрощалася, але далі буде ще вірш Людмили Коротун. Жінки не зникають відразу, по краплі, по міліметру, потроху холонуть їх фрази і губляться десь фрагменти. Спочатку в них гаснуть очі і більше не світять блиском. Вони, наче зорі ночі, далекі стають, хоч і близько. А далі зникає радість, і сміху змовкає дзвіночок, і все, що ще має вартість, ховається в серця куточок. Частіше мовчить безмовно, свій погляд кудись відводить. Щось трапилось, просто втома, та з часом вона не проходить. Жінки не зникають відразу, вони наче кава холонуть, потроху прощають образи, сльозами, як осінь, мокнуть. Така ж і смачна, й ароматна, і вигляд чудовий має, та інша, де правду діти, вже більше не зігріває. І начебто жінка та сама, та з часом помітно зміни. Знай, просто її не стало, вже майже до половини. Жінки не зникають одразу, по краплі, по міліметру. Спочатку холонуть фрази, а далі холоне серце.